Всім привіт! Настала весна, час весняно-польових робіт, і в нас є класні товари Parkside німецький для початку весни. Перш за все хочу вам показати такий мішок для садового листя. Він з поліпропілену. Ось так він виглядає у зібраному вигляді. Він дуже великий, двісті сімдесят два літри. Сюди набираєте сухе листя там чи траву. Тут є зручна ручка, щоб його висипати. Легко збирається, легко чиститься. Е, у нас в лоті десять штук, ціна сто двадцять дев'ять гривень за одну штучку. Також у нас є лоти з таких класних насадок на шланг. Ось це така велика з різними режимами насадка. Ой. А це насадка ось така, вона більш точечно поливає. Тут так, також є два режими поливу. І такий класний лот, це для садівників, для підв'язування рослин. Тут є багато всього різного. Наприклад, ось така, така металева в пластику нитка, яка відрізається і підв'язувати рослини. Також є така трошки товстіша, це підв'язувати дерева. Є ось такі садові кліпси маленькі, ось так вони виглядають для підв'язки рослин. Є садові кліпси ось такі великі для підв'язування рослин. І ще є ось такі металеві кільця садові. Так само використовуються для підв'язки рослин. Ще в цьому лоті є такі металеві штирі для агроволокна. Тут в наборі є одинадцять штук. І ще є пластикові такі, е, <laughs> як правильно сказати, маркератори для рослин. Що ви посадили, ви підписуєте, і буде видно, що ви посадили. І саме класне — це ось такі сітки е, на дерева від птахів. Це така сітка, вона покриває дерево і птахи не зможуть об'їдати. Е, її розмір чотири на п'ять метрів. Ціна такого лоту, там шістдесят вісім пачок, здається, ціна такого лоту дві тисячі сімсот тридцять гривень, ціна лоту з насадками, їх дванадцять штук, тисяча вісімсот гривень. Ці лоти вже сформовані, можете замовити у наших менеджерів. Всім хорошого садівництва!